Так, приїхали на пшеничку подивитися. Німецький сорт Патрас. Вже ще трошки осталось і вона вже буде убиратися. Такий колір має. Жовтенький. І замітив цього року ось такий колос, набитий, як ялинка. Зазвичай, от, як це показати, от, у колосі два колоска, а тут раз, два, три, чотири. Чотири колоска. Так, приїхав на пшеницю теж Патрас. Перша репродукція, ось така вона ще зелена. Зараз зайдемо поглибше. Тут 15 міжряддя. Так. Вона пізно сіялась. Але та яка раніше сіяна, попала ще під вологу, а зараз не знаю, чи це встигне набрати, дощів нема. Так, флаговий листок, ще зелений. Ще, може, би набрала, якби пішов дощ. Ось такий вигляд має. Тоже колос супер. Лиш би хватило її нам набрати. Так, а це площа з пшеницею сорт Асорі. Теж німецький сорт. Теж третя репродукція. Це самі ранні посіви. Сіяні на 30 міжряддя. Ось як вона вилягла, звісно. Не витримала. Ось такий колос. Зайдемо туди далі, звісно, подивимося. Трохи накатали колії, але без цього ніяк. Є місцями повилягала.